Вежа Шлосберг у лотаринському Форбаху вже різне бачила на своєму віку, але ще ніколи її не підкорювали доведені до відчаю татки. Саме це й мають на меті Патрик і Фредерік.
On ne sait plus quoi faire à l'heure actuelle pour crier haut et fort l'amour qu'on a pour nos enfants et l'envie, cette envie de pouvoir être près d'eux
Нам нічого більше не залишається, як у такий спосіб висловити любов до наших дітей. Цією акцією ми хочемо привернути увагу до проблеми батьківства.
autant que l'on veut. On ne sait pas comment le faire, donc on est obligé de monter en hauteur.
Обидва чоловіки належать до дедалі численнішого руху у Франції – руху батьків. Усі вони розлучені і в них відібрали практично всі права на дітей. Патрик, приміром, має право бачити свого сина, 9-річного Алесіо, лише раз на 2 тижні на вихідних. Цього йому замало.
Dès que ça va pas, dès que j'ai un moment où ça ne va pas, je regarde cette photo et en fait,
Коли мені по-справжньому кепсько, тоді я дивлюся фото сина.
ça me donne un, comment dire, un boost dans mon cœur pour me battre justement pour lui, parce qu'en fait,
Тоді моє серце оживає, і я знаю, що мушу боротися за нього. Мій син – це моє життя, це частинка мене самого.
mon fils, c'est ma vie, quoi. Mon fils, c'est moi, quoi. Je peux pas concevoir ma vie sans mon fils, quoi.
Життя без нього я не можу собі уявити.
Et d'ailleurs, c'est pour ça que je me bats. C'est pour ça que je me bats aujourd'hui pour pouvoir profiter pleinement de lui, quoi.
Він єдина людина, яка приносить мені щастя і радість у житті.
C'est la seule personne qui me donne du bonheur et de la joie, tout simplement, quoi.
Коли дружина покинула його, Патрик змушений був продати будинок, у якому вони жили. Він впав у тяжку депресію і навіть залишив роботу водія автобуса. Те, що бачитися із сином він може лише зрідка, додатково його гнітить. Це при тому, що школа Алесіо розташована поруч, але мати заборонила дитині приходити до батька на обід.
Et à mon avis, j'ai des mots qui vont mieux. Je gère, hein, c'est pas un problème.
Я можу дуже добре подбати про мого сина.
Je sais m'en occuper, il est tout le temps avec moi, on a toujours des choses à faire.
Я завжди маю багато ідей, що ми могли би робити разом.
Voilà, je pense pas qu'aujourd'hui elle puisse me reprocher quoi que ce soit par rapport à mon fils, quoi, parce que je pense que je donne beaucoup d'amour.
У цьому моя колишня дружина не може мені дорікнути. Я даю своєму синові дуже багато любові, і оточуючі також бачать, з якою любов'ю я ставлюся до Алесіо.
Et d'ailleurs, les gens qui m'entourent, ils le voient, qui voient comment je suis avec mon fils. Je ne pense pas qu'elle puisse me reprocher ça.
Злість та розчарування повністю зруйнували стосунки Патрика з колишньою дружиною. Він більше не хоче напряму спілкуватися з нею і звернувся до суду, аби отримати рівні з матір'ю права на дитину. Тоді Алесіо міг би жити тиждень у мами і тиждень у тата. Це модель, яку Франція запровадила першою серед європейських країн ще 2002 року. Французькі законодавці в такий спосіб стали передовиками у сфері рівноправ'я матерів та батьків. Адвокатка Мар Елен Матіудакіс представляє інтереси матерів, які борються проти такої моделі.
Par ailleurs, peut-être se rajoute un déménagement, voire un deuxième, ça ne paraissait pas, voire peut-être même une intégration dans un milieu scolaire différent, comme en cours primaire, ça fait donc un troisième bouleversement, et en rajouter un quatrième avec une résidence alternée, des modes de vie différents, des clivages, des conflits, extrêmement compliqué pour un enfant.
Через розлучення батьків діти часто змушені змінити місце проживання. Часто доводиться міняти й школу. Тож їм не можна завдавати ще й оце постійне човникування між батьками, які ще сваряться і самі лише починають нове життя. Це занадто для дитячої психіки.
Ці аргументи не переконують Патрика та його однодумців. Вони впевнені, що лише регулярний контакт з обома батьками може нормалізувати життя дитини.
Voilà, exactement.
Однак французькі судді зазвичай бачать це інакше. У понад 80% випадків матері отримують одноосібно батьківські права. Скаргу Патрика та Фредерика теж відхилили.
C'est quand même souvent dans les familles françaises, quand le couple se sépare, l'enfant, naturellement dans les familles, l'enfant est attribué à la mère.
Коли пара розлучається, більшість французьких сімей виходить з того, що мати може краще подбати про дітей.
Les juges sont comme tous les citoyens, hein, ils ont
Судді також люди і мають відповідні упередження.
la même vie que tous les citoyens.
Крім того, зазвичай у суддів замало часу, аби в деталях вникнути у кожен окремий випадок.
Donc peut-être qu'il y a peut-être un penchant des juges des a priori. Ça, c'est aussi une des raisons qui permet parfois la reproduction de stéréotypes familiaux.
Тож, ухвалюючи рішення, вони керуються переважно консервативною моделлю.
C'est le fait que les juges en France ont très très peu de temps pour examiner les dossiers.
Такі країни, як Бельгія, Чехія чи Італія, вже випередили Францію в питанні рівноправ'я матерів та батьків. Модель, коли діти по черзі живуть у двох батьків, тут уже радше правило, аніж виняток. Французькі татки також прагнуть цього.
Les pères ont changé et qui sont effectivement, notamment à la naissance de l'enfant, beaucoup plus investis auprès du bébé, qu'ils soignent, qu'ils promènent en poussette, voire en sac kangourou sur leur poitrine.
Роль батька змінюється. Вони тепер набагато більше присутні в житті своїх дітей, ніж раніше. Вони присутні на пологах, потім вони гуляють з возиками і носять дітей на животі.
Tout ça est dans la modernité contemporaine, d'où les grandes difficultés une fois qu'il y a une séparation pour savoir auprès de qui l'enfant va résider.
Тепер це вже звичні ролі для батька. Через це нині під час розлучень так складно вирішити, з ким має залишитися дитина.
Патрик і Фредерик переконані, що їхні діти нещасні без них. Нашим дітям потрібні батьки так само, як і мами, написано на одному з транспарантів руху батьків. Чоловіки цілу ніч промерзли на вежі. Принаймні, своїх дітей вони цією акцією, мабуть, переконали б.